Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди в цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Коли ми прокидаємося зранку, нам має бути абсолютно все одно, яка погода за вікном. Чи це яскраво світить сонце, чи це іде дощ, а ми насолоджуємося кожним миттєвостям життя, яке є на сьогодні, в даний момент. І ви знаєте, краще люди ростуть, розвиваються, вдосконалюються тоді, коли не мають претензій до життя. Сьогодні відверто ми будемо розмовляти із надзвичайним подружжям, які пройшли досить такі серйозні випробування. Але вони чітко розуміють, що після кожного дощу обов'язково вирине веселка. Е, вони надійні, вони рішучі, вони сміливі і до того ж дуже відразу полюбили наш край. Це засновники крафтового виробництва Сома, Роман та Анна Худа. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви сьогодні і зі мною, і з нашими телеглядачами. Ви знаєте, так приємно робити програми, коли люди, які пройшли такі випробування, себе знайшли тут, у нас у регіоні. За це вам велика шана. Е, скажіть, будь ласка, Роман, ми приймаємо вітаміни для оздоровлення організму.
Ага.
А який вітамін, на ваш погляд, має бути для душі?
Для душі, ну, я думаю, це щастя, любов, сім'я. Це таке от для душі, яке будуть самі такі вітаміни, що буде е, заспокоювати, ну, вдохновляти.
Анна, люди зустрічаються абсолютно інші. Усі ми маємо деякі недоліки. Але які люди вам імпонують найбільше?
Е, які люди імпонують? Щирі, відверті. Е, дуже не полюбляю, коли е, лгуть. Е, ну, мабуть, це прям, ну, основа.
База.
Да, так сказати, база.
Головне, щоб були порядні і чесні, ну і водночас відповідальні, адже ви маєте таке велике виробництво.
Так. Так.
Е, також ви є засновниками благодійної організації і волонтером П Т К Р, так?
Так.
Е, що, до речі, вбачає ця сфера діяльності?
Е, чому саме волонтер П Т К Р? Тому що П Т К Р – це саме був мій підрозділ. Ось, а вбачаю, ну, бажання допомогти е, тим хлопцям, котрі ще там залишились і виконують свої бойові накази, бойові задачі. От, і ті, котрі там отримали деякі травми, і їм також хочеться допомогти. Тому е, я буду допомагати саме своєму підрозділу і тим хлопцям, котрих я знаю, і хочеться їм допомагати. От, щоб вони знали, що у них є конкретна підтримка. Ну, всі думають, що волонтери на кожному шагу, а їх не вистачає. Їх не вистачає, і я знаю, що ось є підрозділ, котрому треба допомагати, і я буду саме цією людиною.
Анна, коли Роман був там, ви могли себе опанувати і вірити в найкраще?
М, Так, е, тому що я по своїй суті такий оптиміст <laughs> по життю. Е, Чоловік був на фронті, дитина в Харкові на навчанні. Всі попали на самий початок під обстріли. Е, Я вагітна, тому
Тому було надто складно.
надто складно, але я зібралася, е, дитину вивезли, проконтролювала, з чоловіком знайшла зв'язок, тобто себе підлікувала <laughs> на стадії, да, виношування дитини.
Було нелегко.
Нелегко, але я впоралася так.
Ну,
До того моменту, як розпочалось це жахіття, повномасштабна війна, де ви жили, працювали і вдосконалювали?
Е, Зустріли війну, зустріла я особисто Донецька область, місто Новогродівка. Е, Там в мене невеличкий був е, бізнес, е, вісім років. Е, Я м, тримала мала маленький е, кабінетик з б'юти-послугами. І на початку війни продовжувала працювати, хоч чоловік і наполягав. Потім згодом я виїхала, коли обстріли наближалися все більш до нашого містечка. Дуже, так, як то кажуть,
Лячно було це все.
так, лячно, да, трималися до останнього, але прийшлось виїхати в місто Дніпро вагітною. Теж там зняли житло, винаймала кушетку і намагалася розвивати там свою справу. Не так, звичайно, успішно, як в своєму місті. За стільки років люди мене знали. Ну, все одно на місці ніхто не сидів і намагалася далі працювати.
А ви, Роман?
О, я вже в цей час був на фронті. Я так, як військовий за контрактом, виконував вже свої непосередньо бойові задачі в Луганській області, в село Геївка. Ось у нас там була точка зосередження. Я там виїхав з п'ятого грудня двадцять першого року. І то есть, вісімнадцятого лютого, поки ще люди спали, ось, не знаючи, що вже таке наближається. Ось, і ми вже тримали оборону, тому як були вже обстріли. Ось, і, ну, я був вже в Луганській області саме на позиціях. Ось. Також дзвонив дружині, просив її, просив її, щоб вона вже виїжджала, бо вже були, ну, то есть були вже повноцінно, як би, наступи вже були. <clears throat> Ось. Я дзвонив дружині, от, просив її виїжджати, щоб вона їхала в Дніпро. Ну, отак от десь.
Було лячно, досить таки лячно.
Да. Ну, не те, що лячно, ну, для мене це була е, то есть, та обстановка, на котру ми е, підписувались і знали, що нам це, ну, нам це зустрінеться, нам це е, прийдеться, ну, якби, стримувати все це. Тобто, ну, лячно не було, було трошечки.
Йому точно не було лячно, тому що він такий, це осознаний вибір його професії, військовослужбовець.
Мене тішить той факт, що ви змогли, у вас не опустились руки. І коли ви переїхали в наш регіон, з чого ви розпочали?
Е, коли ми переїхали, ну, ми одразу обладнали наше місто, щоб нам було комфортно для життя, так як у нас маленька дитина. Ось, в першу чергу ми це зробили для неї. Ось, ми дорослі люди, ми можемо облаштуватись, тобто це така справа. Ось, ми облаштували місто дитині, головне, щоб їй було тепло, чисто і спокійно.
Угу.
Ось. Після чого ми почали е, орієнтуватися по місцевості, і я як вже вибрав свою справу, ось, е, почав будувати своє приміщення під виробництво, от, повністю обладнувати, писати гранти. Ну і потрошечки починав втілювати свою мрію.
Анна, а ви?
Е, Переїхавши сюди, е, зорієнтувавшись, так сказати, придбали ми будинок. Е, Більш ми були націлені, тому що я знала, що мій чоловік живе мрією свого маленького, е, так скажемо, виробництва е, з по копченню сома. Тому спрямовані були е, всі, е, що є кошти на е, його направлення. Е, Зорієнтувавшись на місцевості, місто Дунаївці, е, знявши кушетку е, в оренду, е, почала знайомитись з містом, місто з собою, зі своїми б'юті-услугами. Ну, доволі таки вже, так скажемо, ну не прям, прям успішно, ну, люди знають про мене, користуються моїми послугами. Далі буде більше.
Тобто ви знайшли себе обоє тут.
Я...
Так,
Так,
Роман виробництвом, ви красою.
так.
так, да.
І як зустріла вас наша громада, наш регіон, які от перші враження були? Адже ми так були далеко.
Е, ну, дуже гарні люди. Ось, оце одразу зустрілись ті, котрі нам допомагали будуватись, то я на свої руки не мог сам взяти. Помагали люди місцеві, ну, сільчани, там, де ми живемо, ось в селі. Там люди нам допомагали, обладнували, розказували, де матеріали придбати. Тобто люди дуже гарно до нас поставились. Також, коли я почав вже працювати непосередньо як фізична особа-підприємець в місті Дунаївці, ось, місцева влада дуже гарно до нас поставилась. Ми знайшли місто дуже таке проїзне, торгове. Ось, ми там обладнались, і кожен там, хто от із місцевої влади, там, ну, я не знаю, можна, не можна, там податкова, міська рада, різні служби, котрі, ну, до цього відношення мають до крафтового виробництва. Тобто кожен із цих людей віднісся з розумінням, так як нам тяжко було піднімати, ну, все це піднімати. Вони всі з розумінням дали нам час, ми обладнались і зараз гарно працюємо і годуємо людей гарною крафтовою продукцією. Тому я дуже задоволений.
Я особисто спробувала, це була одна з найсмачніших риб, яку я куштувала.
А взагалі, чому саме ви вибрали для себе це направлення, да, і наскільки воно є складним?
Угу. Саме це направлення, ну, ми й поїздили тут по місту, е, по Кам'янець-Подільському району, е, шукаючи своє житло. Ось. І одразу ще я просто <clears throat> зразу знав, чим я хочу займатися. Мені подобалося займатися саме сомом кларівим, котрим вирощують в басейнах. Я знайшов поставщиків, подивився ті райони там, де вони розвивають свою продукцію. В Україні дуже мало кларівого сома, десь всього лише тридцять відсотків він займає <clears throat> по всій території України по вирощуванню. Тобто для України це мало для споживачів. Ось. І тому в Кам'янці-Подольському я зовсім його не знайшов на прилавках магазину. Я зрозумів, що ця справа буде дуже вигідна і людям буде цікаво. Воно так і вийшло. Люди попробували і були в шоці від того, що є така смачна риба.
Вирішили, да, здивувати.
Але, ви знаєте, без підтримки, конкретної підтримки, неможливо пройти ті перші кроки, які будуть найскладніші.
Мгм.
От кому хочеться сказати дякую за те, що повірили в вас і підтримали вас.
Ну, так вийшло на нашому шляху, доволі такому тяжкому, зустрілись дуже гарні люди. От, Сан Санич зі своєю дружиною Наталією Володимирівною. Ось, ці люди саме з'явились в той час, коли нам саме потрібна була підтримка. Тобто ми вперлися в стіну і не могли пройти. Тобто вона складала фінансову складову. Ось, і ці люди, от саме непосередньо Сан Санич, я з ним познайомився, на, будучи на торговій точці, ми з ним познайомились, поспілкувались і вирішили, що у нас продукція не є конкурентною друг другу, ми об'єднались і на теперішній час працюємо разом і розвиваємо нашу продукцію по всій території України, стараємось. Тобто я цій родині я дуже вдячний за їхню підтримку, що вони саме в такий час з'явилися і доволі відкрито до нас поставились, тобто не, не з якимись там недовірою або перевірками. Ні, він одразу до нас віднісся з людністю такою і прийняв нас як своїх, і ми зараз працюємо, дуже гарно спілкуємось, ми були у них в гостях, сиділи, сиділи, кушали і знайомились, і на теперішній час ми дуже гарно спілкуємось і працюємо.
Да, і ми вирішили, що в нас є одна ціль – це накормити Поділля смачним сомом та якісною ковбасною продукцією. Родинне ремесло та пан Роман – це є зараз така колаборація.
Розумієте, розпочати власну справу потрібно пройти деякі випробування. Що вас, Анна, особисто дратує найбільше, коли ви створили таке виробництво, створили свою б'юті-сферу, і разом у вас такий тандем краси і виробництва. Це дуже рідкість. Але є маса перешкод. От на сьогодні, що вас дратує?
Ну, мабуть, на першому місці це такі бюрократичні проволочки, мабуть, це. Е, тому що ми, е, в нас, мабуть, з чоловіком ідеї наші йдуть поперед нас там, на десять шагів вперед, а ця вся бюрократія не, не гальмує, да, наш, наш процес.
Гальмує, гальмує весь процес.
І, мабуть, фінансова сторона, тому що е, якщо б всі гранти, котрі ми хочемо, ми е, вигравали, да, реалізували, ми б були зараз е, ще більш на пару ступенек вище, чим ми є.
Не реалізовували. Тобто більш захватили би, ну, годували людей ще більш.
Е, так, да, да.
Тому нам трошки фінансування потрібно, да.
В нас бажання, ідей просто маса.
І люди бажають.
Да. І, і люди нас, да, хочуть нашу продукцію.
І люди це бажають. Але вже зроблені перші кроки, уже вас знають, вже куштують вашу продукцію. Тобто, можна сказати, що так без перебільшення тридцять відсотків уже вдалося.
Ну, мабуть, так.
Ну, мабуть, так, да. Да.
Я дуже тішуся з того, які ви молодці, не дивлячись на зміну нашої такої великої України, ви приїхали. Ви тут себе реалізували, вас знають. А ви готові до співпраці з іншими виробниками або, можливо, з ресторанами, з кафе, де можна дати можливість людям скуштувати вашу продукцію?
До співпраці ми завжди готові і з ресторанами, і з, в принципі, з магазинами, з любими точками, котрим це буде цікаво, тому що наш сому не виглядає шикарно. О, тобто його можна подавати і на тарілочки, можна в ресторані подати, як пивну тарілку десь в барах можна нарізати, також його подати можна.
Презентабельно.
Ось. Ну, в принципі, ми завжди відкриті, телефони, контакти наші є, сторінки в Фейсбуці. Ось, ми за, ну, у нас на, на ярмарках, везде, де ми тільки не працюємо, ми постійно свою сторінку рекламуємо. Тому туди можна переходити, дивитись наші дані, контакти і дзвонити, і далі ми вже будемо співпрацювати. В принципі, я думаю, ми спільну мову знайдемо. Зараз час такий, тому е, кудись там упиратися або якісь там умови ставити, ну, я думаю, це не на часі. Тому і взагалі, в принципі, ми готові працювати. Ми відкриті для цього.
Да, ми відкриті, відкриті і чекаємо на співпрацю.
Да. Да.
Анна, але за той вже період часу, що ви тут, і ви створили виробництво, і ви себе реалізували, чи з'явилися у вас друзі, ну, можливо, однодумці, ті люди, на яких ви можете покластися?
Е, Ну, друзі, мабуть, це дуже голосно, але ті люди е, знайомі, дуже хороші, е, котрим ми можемо залишити дитину. Е, у чоловіка, мабуть, більше таких знайомих е, по бізнесу, да, з'явилося. Дійсно, люди, котрі прям тягнуться до нього, підходять, знайомляться, дуже такі теплі вже відносини.
Є.
Так, є. Я думаю, ще трошки будемо на уровень друзів виходити.
Так, так, так. Да, да, мабуть, так.
Да.
Тому є, є вже певна довіра між тими людьми, котрими ми от з дунаївчанами спілкуємось, декілька людей, такі як ну, там з МРЕО, там може ось, і, і там автомагазини тримають хлопці. Тобто я ну, ну, дуже теж таких уже відносинах.
Ну так, люди, котрі теж займаються бізнесом, да.
Да, да, є, тягнуться люди, да.
Вони вас розуміють.
Це дуже приємно.
Так, да.
Скільки часу ви тут у нас вже в регіоні?
Е, часу два роки, да.
Два роки, да.
У вересні буде це вже цього року два роки вже буде.
А що найбільше подобається в Кам'янець-Подільському? Я знаю, що ви поки що живете в Дунаївці, але плани є переїхати сюди. От чим вас вразило наше місто?
О, та тут багато чого, така старовина, така місцевість.
Старовиною.
Мені подобаються дуже оці от склони, як їх назвати, так що оці вали, це вообще просто така краса, коли ти можеш бачити все місто, ну, і таке яскраве.
Вали.
Ну, я, я дійсно під впечатленням.
Своєю історією, да.
Знаєте, ну, ми жили в тих містах, ну, ми дуже тепло споминаємо, звичайно, наші міста, там, де ми виросли, ну, там степи, там ровна місцевість, да, та шахт.
Степи та шахти, да. Наш Донецький край.
А тут просто, ну, ми в восторзі. Я в восторзі, то сто відсотків, і дружина, мабуть, також.
Да, старовиною, історією своєю, дуже місто таке прям, це бруківка, ну, це дуже таке навіває прям.
Ну, да. Визиває такі впечатлення, ну, як воно кажуть, захват, да, клас.
<laughs> Ну, ну, такі в захваті від того, що у нас таке цікаве місто, і воно настільки таке компактне, що інколи навіть автомобіля не потрібно, бо, тому що пройти сто-двісті метрів це все. Ну, а по старому місті там взагалі не потрібен автомобіль, там хочеться пройти, там треба йти
Там треба йти.
Треба, да, це точно.
всіма, всіма дорогами. І... А в яких місцевостях ви ще встигли побувати?
Та ну, це з- тут, да, район.
Е, Маліївці, да. Ну, якщо да, районі, то от Маліївці ми були, да, це
Так, так, так.
Маліївці, на Дністрі ми були, на Бакоті ми були.
на Дністрі був. Да.
Е, Де ми ще були?
Бакота вам сподобалося, скальний
Дуже
Дуже, дуже.
монастир, так? Намолити місто, місце, місце
сподобалось.
К-
Сама
на молитву.
да.
місцевість, ну, дуже гарна.
Краса неймовірна, да, просто.
Так.
Я думаю, що у вас попереду ще дуже багато чого, з чим ви познайомитесь. Адже, е, ну, на жаль, у мене, як у корінної кам'янчанки, не на все вистачає часу. Я пов'язую і роботу, і десь приємні е, враження. І коли от буваєш в цих місцях, боже, ти по-другому відкриваєш світ. Це е, настільки нам пощастило жити в такій от місцевості. Е, да, шкода, що ви залишили своє рідне місце. Е, шкода, що ви зараз залишили усі ті спогади, усю роботу. Але, як кажуть, все, що не робиться, все до кращого.
Все до кращого. Будемо мати надію на це. І йдемо до неї. <laughs>
Ні, ви дуже на позитиві, ви обов'язково дійдете до неї.
Хм, дякую.
І обов'язково я покажу нашим телеглядачам, як робиться ваш сом.
Дякую.
Будемо співпрацювати для того, аби е, ну, люди вас не тільки е, повірили вам, а відчули, посмакували якість тієї чи іншої продукції е, вироблення. І я впевнена, що ви не зупинитесь тільки на сому.
М, Будемо розширювати, тому у нас є, ми вже ко- годували людей і ковбаскою сома.
М. І,
Це дуже смачно.
О,
і рулети сома, да.
Ковбаса це має взагалі інший е, вид е, ковбас. Ну, то така е, смачна штука. Ну, ми до Кам'янця не довезли. Може, люди і брали в нас Кам'янця, ми не знаємо. Е, на, в Дунаївцях ми вже людей годували нашою ковбаскою сома і рулетами сома.
І це був бестселер.
Да, це бестселер, це дуже класно.
Просто.
До столу люди розбирали швидко.
Рибна делікатесна ковбаска.
Так.
All my cash only for bros, but not for pretty faces. Don't worry about my cash, just worry what my conscience. Some said to me that you won't be the best man. My existence and lessons, but doesn't like me yet. All my trust only for bros, but not for pretty faces. Don't worry about my cash, just worry what my conscience.
I'm a sitting solo sipping in my darkness. I'm a walking for my family up this God bless. When I feel this pretty bitch, I feel like Casper. Holy people, so let's bastards. I'm a sitting solo sipping in my darkness. I'm a walking for my family up this God bless. When I feel this pretty bitch, I feel like Casper. Holy people, so let's bastards.
Сонце заховається за горизонт, а за ним і сон. І зайде на той самий рідненький хіп-хоп. Цілу ніч нон-стоп, при мамі на кухні я застелю біту мікрофон. Сердечко палає, це любов.
Робив нових пісень, просто так для кайфа пробу не питаю кожен день. Коли буде новий дроп, зуміли такий снег. Для Кого це так як фон, але коли чує гень, це для них все саме то.
Цінний братик мій рап, і випускаю для вас міста, концерти, донат, моя рутина, мій кайф.
Ну, мені дуже приємно е, знайомити вас із аудиторією, і я знаю, що у вас плани ну, просто великі. Це не обмежується нашим регіоном, так?
Е, Так, ми вже дійсно працюємо за межами нашого регіону, е, працюємо по всій Україні, відправляємо поштою. Люди вже знають, е, у нас, ну, якби постійні з Києва покупці є вже, і зі Львова постійні покупці є. Е, Є навіть е, пропозиції розширення в сторону Львова. Вже Львов була пропозиція, і Закарпаття у нас є пропозиція. Тобто у нас є декілька пропозицій розширити вже туди нашу продукцію, саме Соміка. Ось, е, тому да, ми розширюємось і бажаємо створити, щоб у нас більш були оптові закупки. Ось, тому ми шукаємо виходи на магазини е, різних е, регіонів нашої країни. Ось, і, в принципі, на, в цьому напрямку і працюємо.
Ви приїхали із абсолютно маленьким дитям. Донечка Адель, якій тільки три рочки. А як вона себе зараз адаптувала і почувається от в новій абсолютно атмосфері, тому що це в деякому змісті йде навантаження на психіку?
Ну, переїхали ми сюди, коли дитині було один рік, зараз їй майже три. Е, Вона у нас дуже тверда дитина така по характеру, дівчинка, е, весела, комунікабельна, тому вона, м, в принципі, легко адаптувалася е, і до діточок, і вже розмовляє українською мовою, <laughs> хоч якісь фрази, але навіть більш, ніж ми, <laughs> мабуть.
Да. Мабуть, так, да.
Да. Так що
Ну, все добре, да. Дитина, в принципі, а, адаптувалась е, в цій місцевості дуже таки доволі гарно. Ось, і в садочок ходить, і вже там і друзі, коли вона приходить, її вже чекають, Аделя, Аделя прийшла. Тобто вони якось, ну, це, це саме головне. Ми спокійні за нашу дитину, вона у нас дуже комунікабельна і в неї твердий характер.
Знаєте, ви настільки позитивні, такі відкриті. І я обов'язково маю вас запитати, що таке щастя? От, зокрема, для кожного з вас особисто.
Ну, особисто для мене щастя – це родина, це моя родина. Ось я дуже е, то есть, оберігаю це, е, дуже мені приходилось часто скучати, е, хвилюватись. Е, окрім родини, більш нічого в голові не відбувається, коли ти десь знаходишся далеко. Тому особисто для мене я вважаю, що щастя – це є родина, це є сім'я. Ось, тому я це дорожу і оберігаю.
Ну що ж, я хочу підняти цей келих за вас. За вашу мудрість, прошу, за вашу наполегливість, за вашу рішучість і за оптимізм, і за таку милу любов, яка, на мій погляд, протягнеться на не один десяток років. Миру, злагоди і любові вам і вашим близьким.
Дуже дякуємо.
Дякую. Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із дуже приємними людьми. До побачення! Хай вам щастить!